То ви кажете, не крали з магазину ту єрунду, ягрибу, чепуху? Лабубу. Нє, не так. Так. Я видів в інтернеті. А що ще видів? Твою мамцю. Смішно, смішно. По всій Аврорі на камерах видно, як ти пхав в штани ту іграшку і навіть не одну, а штани спадали. Мене підставили. І хто ж? Мій кум Тарас. Кум? Взяв на слабо, ми поспорили, хто вип'є чвертку з горла і не впаде. Піде красти дітям іграшки. То на горілку гроші є, а на іграшки дітям нема? Так не цікаво, та й дітей у нас нема. То ви просто пияки дебіли чи як? Нащо того? Скучно було. Скучно? Одне діло красти іграшки, а зовсім інше брити голову одноразовими станками, потім мочитися на зошити і кричати: онлайн освіта робить дітей тупими. Поліція вже їде.